Про те, яким же буде кінець світу, задумувалися, напевно, ще з часів, коли зародилася цивілізація. Люди слідкували за природніми явищами та бачили, що все має свій початок та свій кінець. День змінює ніч, після літа приходить осінь, а під кінець життя наступає смерть. Апокаліпсис, Рагнарок, Армагедон – стільки різних імен для опису одного і того ж явища – кінець усього живого. Але з розвитком наукового підходу до пізнання світу людство почало задумуватись, а яким буде світ після кінця світу? Так званий апокаліпсис уже на даному етапі змінив своє значення. З фінальної точки буття цивілізації кінець світу став початком чогось нового. Апокаліпсис – це точка неповернення. Це подія, після якої світ уже не буде таким, як був колись. Тоді постає логічне питання, а яким же буде цей новий світ? Характерна відмінність між сучасним і колишнім сприйняттям кінця світу полягає у емоціях та почуттях, які викликають ці гіпотетичні явища. Якщо колись людство з жахом та відчуттям приреченості чекало невідворотньої катастрофи, то тепер на зміну цим жахливим емоціям прийшла цікавість. Кінець світу перестав викликати страх. Навіть навпаки, побувати у постапокаліпсисі – це швидше мрія, хоч і на перший погляд здається, що подібне бажання є досить збоченим. У цьому відео я розповім вам, чому жанр постапокаліпсису набув такої популярності протягом останнього століття. Яким чином кінець світу перестав бути жахливою фінальною крапкою всього живого, а став фантазією, яка, надіюсь, ніколи таки не здійсниться. А також, чому постапокаліптика ідеально підходить для відеоігор. Ви дивитесь україномовний канал про ігри, на зв'язку Dismulator, і сьогодні ми поговоримо про постапокаліпсис у масовій культурі. Приємного перегляду! Відео на цю тему я хотів зробити ще роки два тому. З роздумів про те, що таке постапокаліпсис і чому він такий популярний, мав початися цей канал. Але два роки назад я взявся за надто велику тему, яку в результаті не зміг осилити, тому і закинув цю ідею. А в серпні двадцять другого року, під час того, як у нас на сході та півдні країни подібні події, які нагадують постапокаліпсис, відбуваються кожен день, роздуми про те, що постапокаліпсис – це мрія, виглядають лицемірно та неетично. Тому цю тему я відклав у довгу шухляду. Але справа в тому, що ідея зробити це відео весь цей час так і не покидала мене.
Більше того, я не бачив, щоб хтось взагалі розкривав цю тему на Ютубі чи на інших платформах. Тому я вирішив, що раз я вже говоритиму про подібні речі, то потрібно буде якимось чином зробити так, щоб це відео принесло хоч якусь мінімальну користь тим, хто ризикує своїм життям заради нашого майбутнього. У мене є друг, який уже не перший рік воює у лавах Збройних сил України у складі шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Близько двох місяців назад інший мій друг Стас, який волонтерить для них, відкрив збір. Їм потрібно зібрати сорок тисяч гривень для того, щоб придбати Starlink, генератор чи Бандера Power. Частину суми вони вже зібрали, але все ще залишилося зібрати десь половину. Досить важко закрити подібний збір, якщо в тебе немає великого медіаресурсу. Тому, якщо ви хочете долучитись до збору, посилання на Монобанку я залишу в описі під відео. Це вже не перший збір, який Стас організовує для бійців шістдесят шостої бригади. Спільними зусиллями він уже зміг передати авто, маскувальні сітки, екіпірування, рації, бронежилети, ліки і багато чого іншого. Також я залишу посилання на його профіль в інстаграмі, щоб ви змогли побачити усі звіти з попередніх зборів. Буду вдячний кожному, хто зможе долучитися до збору гривною або хоча б репостом самого збору в профілі інстаграму. Слава усім захисникам та захисницям України! Постапокаліпсис не є чимось новим у масовій культурі. Першим твором в цьому напрямку, вважається, був роман англійської письменниці Мері Шеллі, який називався «Остання людина» тисяча вісімсот двадцять шостого року. У ньому описувалося майбутнє людей після пандемії. Читачі прийняли цей роман досить холодно і якоїсь популярності він не отримав. В основному рецензенти критикували роман за надмірну жорстокість, говорили, що роман є противним, висміювали ідею останньої людини на землі і взагалі, що цей твір – це результат хворої уяви автора. Досить потішно читати такі рецензії на твір в жанрі постапокаліпсис у дві тисячі двадцять третьому році. Зараз, напевно, неможливо уявити подібний твір без жорстокості або смерті важливого персонажа в кінці акту. Але це був час, де термін постапокаліпсис ще не придумали. Як і буває із багатьма культовими творами, остання людина випередила свій час. Людство просто не було готовим до чогось подібного. Особливої популярності цей напрям набув після Другої світової війни. Сучасники цих подій на свої очі побачили, що у людства достатньо знань для того, щоб винайти зброю, яка за мить може знищити цілі міста. Міста, які існували століттями, в розвиток яких вкладалися величезні ресурси, де жили мільйони людей. А також сучасники тих подій побачили, що людям недостатньо розуму, щоб не використовувати цю зброю. Апокаліпсис ще ніколи не був таким реальним. Твори, які ми б сьогодні назвали постапокаліптичними, писали і до Другої світової війни. Це і робота Едгара Алана По «Розповідь Ейрос і Чарміон», і роман Річарда Джефферса «Після Лондону», і твір Герберта Уелса «Війна світів». Проте, якщо у дев'ятнадцятому столітті, коли ці романи були написані, вони сприймалися як щось неможливе і фантастичне, то романи від середини двадцятого століття і далі володіють уже зовсім іншим вайбом.
Дедалі частіше причиною кінця світу у творах тих часів стає атомна війна. Прикладом такого твору є роман Кантика за Лейбовіцем. Ті, хто слідкує за моїм тіктоком, уже знайомі з цим твором, про нього я розповідав у одному з відео. Це, напевно, класичний приклад постапокаліпсису у літературі. Дія роману відбувається в католицькому монастирі на північному заході США після тотальної ядерної війни. У книзі автор описує події тривалістю понад півтори тисячі років, де за цей час цивілізація відбудовує себе. Монахи ордену Лейбовіца поставили собі за мету зібрати та зберегти знання попередніх сторіч, допоки люди не стануть готовими для цього. За останні сторіччя на світ з'явилося безліч творів у жанрі постапокаліпсису. Усі вони дуже різні. В одних творах причиною кінця світу була ядерна війна, в інших – глобальна пандемія, в третіх – вторгнення інопланетян, зомбі-апокаліпсис, глобальне потепління, засуха, бунт штучного інтелекту чи напад потойбічних істот. Все це можна перераховувати максимально довго, і то не факт, що якийсь вид постапокаліпсису не залишиться поза увагою. Але за весь цей період можна помітити, що жанр набуває характерних рис та правил, про що ми і поговоримо в цьому розділі. Основною характерною ознакою історії в жанрі постапокаліптики є наявність суспільства, яке досягло значного розвитку в економічному чи соціокультурному плані. Апокаліпсис не настає в середньовіччі. У грі Fallout чотири в перших хвилинах гри ми бачимо, як головний герой живе у затишному будинку. Робот Кодсворт готує йому каву і доглядає за дитиною, яка поки ще не дід. Хто зрозумів, про що я, той зрозумів. У дворі припарковане новеньке авто на ядерному паливі, а по Т В показують випуск новин. Якраз в цей момент настає апокаліпсис. Після цієї події людство відкочується назад як в економічному плані, так і культурному. Без розуміння цього контрасту до та після постапокаліпсис неможливий. Не обов'язково показувати минуле флешбеком, як це зробив Fallout чотири. Про минуле можуть нагадувати пусті вулиці міста, забиті покинутими автівками автомобільні шосе або залишки всім знайомих предметів, з якими ми контактуємо зараз – банки з-під коли, обгорілі книги чи обшарпаний одяг. Ці предмети чи об'єкти одночасно навіюють приємну ностальгію, так як є впізнаваними, але водночас нагадують, що минуле уже не повернеш, чим заганяють у смуток. Невід'ємною частиною постапокаліпсису є спільноти. Зіткнувшись з ситуацією, де елементарний вихід за межі будинку чи табору може закінчитись смертельною небезпекою, вцілілі починають згуртовуватись. Все ж групою легше розділити обов'язки, організувати чатування та оборонятись. Але доволі часто можна помітити, що ці групи об'єднує щось більше, ніж просто жага до життя. Цей об'єднуючий фактор, умовно, можна назвати ідеологією або світоглядом.
В одній з останніх серій ігор, які я проходив, «Метро», підземку населяють комуністи, фашисти, ганза, які досить сильно відрізняються поглядами на те, яким має бути справедливе суспільство. У серії ігор Fallout є Братство Сталі, які поставили собі за мету пошук та збереження технологій. Це досить закрита спільнота, в яку важко потрапити. Вони вороже ставляться до тих, хто від них відрізняється – мутантів, гулей, синтів та інших людоподібних істот. Їм на противагу можна співставити іншу фракцію – Анклав. Це представники колишнього уряду США. Їх мета – відновити довоєнний світ, а саме колишні Сполучені Штати Америки. Подібних фракцій у творах жанру постапокаліпсису є безліч. Уже архетиповими є, наприклад, сільські спільноти, котрі вирощують продукти харчування, або більш-менш ізольовані громади, яких не сильно зачепив апокаліпсис, і вони навіть якимось чином змогли зберегти доапокаліптичний стиль життя. Чи навіть групи бандитів, які живуть за рахунок того, що грабують тих, хто не може за себе заступитися. Іноді їх називають рейдерами. Через боротьбу цих спільнот зазвичай показують конфлікт різних ідей чи світоглядів. За цим цікавіше спостерігати, ніж просто за змаганнями між однаковими групами людей за ресурси, а їх суперництво набуває більш глибокого сенсу. Останнім елементом жанру, про який я б хотів би поговорити в цьому розділі, це є особистість людини. У центрі будь-якої постапокаліптичної історії є зображення того, якими люди є насправді. Іноді ти не знаєш, на що здатен, поки не опинишся в екстраординарних обставинах. В таких умовах людина може проявити надзвичайну хоробрість, силу чи рішучість, а може навпаки зламатись. Постапокаліпсис показує твоє справжнє я. Лише перед лицем смертельної небезпеки, коли потрібно блискавично приймати рішення, не обдумуючи, людина розкривається по-справжньому. У постапокаліпсисі немає місця фальші чи лицемірству. Ти можеш бути поруч лише з тими людьми, котрим повністю довіряєш, інакше можна отримати ніж у спину. Іноді навіть простіше бути самотнім і нікому не довіряти. А іноді приходиться робити надзвичайно важкий моральний вибір, від якого залежатиме життя. Дуже круто ось цю ідею довіри до інших і морального вибору зображено у іграх Telltale Games, а саме серія ігор по The Walking Dead. Здавалося, з міркування совісті ти робиш максимально правильний вибір, який в результаті приводить до катастрофічних наслідків. Або треба обирати між двома персонажами, хто житиме, а хто помре. Подібні сюжетні ходи демонструють гравцеві, наскільки важливо мати поруч з собою людину, якій можна довіряти, і наскільки важко її втрачати. Як я вже говорив у вступі, твори в жанрі постапокаліпсису викликають якесь нездорове захоплення та інтерес. Ці твори можна порівняти з романом Робінзон Крузо, який ми вчитали в школі. Ми спостерігали за головним героєм, як він бореться з природою, намагається побудувати з підручних матеріалів житло, добути їжу. Банально намагається прожити ще один день. Особисто в мене цей твір викликав безмежну цікавість. Мені хотілося в якийсь момент потрапити на такий же острів, де я міг би так само будувати базу, збирати ресурси і, звісно ж, не ходити в школу. Хоча, з іншого боку, я розумів, що в подібних умовах не вижив би, скоріше за все.
Твори в жанрі постапокаліпсису викликають у мене подібні переживання. Дивлячись за героями серіалу The Walking Dead, доволі просто поставити себе на їх місце і уявити, що б я зробив, якби опинився в подібних умовах. Адже зомбі-апокаліпсис може початися не обов'язково в Атланті. Вулиці міст, інтер'єр будинків, автомобілі, всі ці предмети та об'єкти можна знайти у будь-якому місті, і не обов'язково це буде місто на американському континенті. Вони нагадують вам ваше повсякденне життя. Згадайте гру dayz, яка була популярною років десять назад. Яку роль у цій грі відігравало оточення та декорації? Будь-хто, кого заносило у Електрозаводськ, міг впізнати в ньому своє містечко. Церква, панельні будинки, пожежна станція, ялинка в центрі міста. Ці місця є доволі знайомими для тих, хто народився та виріс у країнах, які були в межах сфери впливу ес ер ес ер. І левова частка популярності цієї гри в наших краях була завдяки тому, що ця гра приносила атмосферу постапокаліпсису в рідні місця. Особливо атмосферною для мене цю гру робив ще один фактор – це цінність людського життя. У грі dayz, принаймні в ті часи, коли я в неї грав, була проблема зі спавном луту. Якщо ти заходив у гру через деякий час після вайпу, то знайти якусь зброю, патрони чи припаси було неможливо. Ти міг годинами бігати по карті, лутатися, а потім померти від укусу зомбі чи від того, що впав з драбини. Дефіцит луту змушував тебе цінувати своє життя. І якщо ти десь чув постріли, то намагався відшукати того, хто їх зробив, щоб він не знайшов тебе першим, або навпаки втекти якнайдалі від них. Завдяки тому, що цінність життя у цій грі була дуже високою, ти двічі думав перед тим, чи варто відкривати вогонь по людині, яку бачив перед собою. Адже, по-перше, не факт, що ти її перестріляєш, тоді той лут, який ти шукав годинами, можна втратити за секунду. А по-друге, цей чувак може бути не сам, його друзі отримують інформацію про твоє місцезнаходження і вб'ють тебе. Або вас взагалі помітить третя група і вб'є вас обох. Тому особисто у мене досить часто розвивався третій сценарій розвитку подій. Можна було вийти на контакт по радіо чи через голосовий чат і поспілкуватися з людиною. Досить часто цей співрозмовник виявлявся адекватною людиною, і ти міг знайти приємного тімейта. Я як сьогодні пам'ятаю, як познайомився таким чином з Андрієм зі Львову, з яким я декілька років потім грав у різні ігри. Аж поки не поступив в університет і не закинув на довгий час відеоігри. Жодна інша гра не робила людське життя настільки цінним, як dayz. Можна, звісно, згадати такі ігри, як Rust чи Escape from Tarkov. Але в цих іграх живий гравець сприймався як загроза. І якщо в тебе є можливість, то обов'язково треба його вбивати. А ось в dayz до перестрілки, особисто в мене, доходило рідше. Тому, відповідаючи на питання, чому люди хочуть побувати у постапокаліпсисі, я одразу згадую ті емоції та переживання, які у мене викликала гра dayz, і чому я хотів повертатися у неї знову і знову. Умовний кінець світу може відбутись будь-де, в будь-якому куточку планети. Але перед лицем смертельної небезпеки люди показують своє справжнє я. Цінність людського життя в таких умовах зростає кратно. Адже навіть банально бігати та лутатися цікавіше у компанії з кимось, ніж самому. Ви можете перекинутись кількома словами, розказати цікаву історію чи анекдот, або просто швидше помітити загрозу.
Це краще, ніж застрелити когось і забрати його лут. Ті ігрові ситуації, які я зустрічав у dayz, більше ні в якій грі не зустрічав. Це унікальний ігровий досвід, прожити який було дуже круто. І так як це просто гра, мені не обов'язково було кожного разу ризикувати своїм життям. Підсумовуючи весь матеріал, який я виклав у попередніх розділах, можна сформувати декілька тез. По-перше, в умах людства кінець світу перестав бути фінальною точкою буття. Навіть навпаки, світ переродиться і набуде нової форми. По-друге, страх смерті змінюється цікавістю. Бажання дізнатися, якою же буде нова реальність, пересилює страх смерті. І по-третє, героєм цього жанру зазвичай стає якась пересічна особа, яка до апокаліпсису нічим не відрізнялася від більшості людей. Але долаючи труднощі та різного роду випробування, герой змінюється і стає сильнішим. З таким персонажем дуже просто асоціювати себе. Можна поставити себе на його місце і роздумувати над тим, що б я зробив в тій чи іншій ситуації. Жанр постапокаліпсису зародився ще задовго до відеоігор чи ігрових консолей, до того, як вийшов перший Wasteland чи Fallout. Але з появою відеоігор у людей, які обожнюють цей напрям, появилася унікальна можливість побувати у постапокаліптичному світі. У своєму дебютному відео я обговорював тему, чому відеоігри є мистецтвом. Я тут коротко переповім вам те, що необхідно розуміти для цього відео, а якщо бажаєте подивитись більш детальну версію, посилання в описі під відео. Яка різниця між театром та кінематографом? І там, і там є актори, і там, і там є сценарій, персонажі, режисери, музичний супровід, декорації. Навіть якщо спектакль записати на відеокамеру і увімкнути цей запис в кінотеатрі, це все одно буде спектакль, не фільм. Основна відмінність між театром та кіно полягає у монтажі. За допомогою монтажу можна змінити сенс сцени, її настрій чи взагалі в цілому сюжет. Монтаж – це те, що кінематограф приніс у мистецтво. У відеоіграх таким елементом є інтерактивність. За рахунок того, що ви керуєте персонажем, впливаєте на сюжет, приймаєте ті чи інші рішення, у вас з'являється якийсь невидимий зв'язок з персонажем. У вас з'являється відчуття, що це не персонаж винен у тому, що сталося. Уся відповідальність на вас, адже це ви керували ним. І навпаки, якщо персонаж досягає успіху, то це не його заслуга як героя, а ваша, адже ваші рішення привели до перемоги. Відеоігри розкривають жанр постапокаліпсису по-новому. Один з моїх найбільш улюблених прийомів, які використовують розробники ігор для розповіді історії, є розповідь через оточення. Якщо у фільмі те, що ви побачите, на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка залежить від оператора та режисера, то у відеоіграх камерою керуєте ви. Ви самостійно обираєте маршрут, яким пройти до цілі, об'єкти, на які звернути увагу, а також способи, яким досягти мети. Не обов'язково використовувати флешбеки для того, щоб показати, як у цьому місці в момент ядерного вибуху зібралася група людей, намагаючись пройти до сховища. Можна просто показати скелети людей з валізами перед її входом, а також скелети людей зі зброєю, які не давали їм пройти. Розглядаючи подібну сцену, можна за допомогою логічних ланцюжків прийти до висновку, що ж сталося, і уявно відтворити цю подію.
Подібні моменти змушують детально розглядати та досліджувати кожен куточок світу. Міста, будинки, поселення. Якщо гра детально та глибоко пропрацьована, то її оточення розповість вам набагато більше, ніж будь-який флешбек. Неможливо уявити собі постапокаліпсис без важкого морального вибору. У фільмах ми спостерігаємо зазвичай за тим, як цей вибір робить той чи інший персонаж. І за рахунок цієї драми ми бачимо, як герой змінюється, трансформується у кращу чи гіршу сторону. Але ігри дають вам можливість самотужки зробити цей вибір. Деякий вибір є очевидним та зрозумілим, вам імпонує той чи інший персонаж або фракція, і ви намагаєтесь їм допомогти. Але іноді розробники підходять до цього більш творчо. Наслідки такого вибору можуть бути дуже несподіваними і привести до протилежних результатів. Для прикладу, у грі The Walking Dead A New Frontier в одному з епізодів вас поставлять перед вибором, якого персонажа врятувати. Обидва персонажі цікаві і хочеться врятувати їх обох, але коли ви таки вирішили когось назвати, то цей лиходій, який змусив вас обрати, уб'є того, кого ви хотіли врятувати. Таке рішення робить цей вибір більш драматичним за рахунок того, що цей персонаж, котрий вижив, пам'ятатиме, що ви уже раз вирішили ним пожертвувати і що вам довіряти не можна. Таким чином можна підсумувати, що важкий моральний вибір, який робить персонаж фільму, потрібен для того, щоб показати його трансформацію. А у грі цей вибір виконує зазвичай іншу роль – показати, що світ живий і що ваші дії впливають на нього. Звісно, що є безліч винятків, про які я не згадав у цьому відео. Про них ви можете, до речі, згадати в коментарях. Але якщо ми говоримо про класичні ігри у жанрі постапокаліпсису, то без варіативності, розповіді історії через навколишнє середовище, важких моральних виборів не обійтись, що робить цей жанр особливо цікавим у відеоіграх. Отже, чому твори у жанрі постапокаліпсис викликають стільки інтересу? По-перше, ця тема стара як світ. Люди завжди уявляли, яким же буде кінець світу. І у кожного народу, напевно, був свій варіант того, яким же буде апокаліпсис. А у двадцятому столітті, як виявилось, людство дійшло до такої межі, що не обов'язково вже чекати якихось міфічних вершників, які сповістять про кінець. Апокаліпсис ще ніколи не був так близько. І для цього достатньо, щоб якомусь народу знову замарилися їх імперські амбіції. Або в якійсь далекій країні з'їдять якусь не таку летючу мишу, чи ще мільйон інших техногенних або природних катастроф. По-друге, героями у цих творах зазвичай виступають звичайні люди у незвичних умовах. Вони під дією жахливих обставин знаходять у собі ті риси характеру, яких не помічали у звичайному житті. Тоді під час перегляду фільму чи проходження гри виникає питання, а що зробив би я, якби опинився в подібних умовах? Це просто уявити, адже події постапокаліптичних творів зазвичай відбуваються у знайомих декораціях з архетиповими персонажами.
І найголовніше, якщо колись кінець світу сприймався як кінець, крапка, і ніякого життя після цього не буде, то тепер людство розуміє, що і після найстрашніших подій скоріше за все буде життя. Що людина до кінця буде триматися за шанс вижити, буде боротися за нього, і навіть після умовної ядерної війни все одно є шанс того, що людство виживе. А якщо є найменша надія на те, що кінець світу – це ще ніякий не кінець, а початок чогось нового, то й апокаліпсис не викликає вже такого жаху. Навіть після найтемнішої ночі наступає світанок. І яким би страшним апокаліпсис не був, все одно життя переможе смерть, а добро переможе зло. Дякую вам за перегляд, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!